Розпочинаємо з вами урок «Я пізнаю світ» номер вісімдесят шість. Свої друковані зошити розгортаємо на вісімнадцятій сторінці. Тема цього уроку «З Україною в серці. Житомирська область». Ми продовжуємо звати мандрувати Україною. Перше, що ми зробимо, це помилуємося водоймами Житомирської області. Для цього переглянемо відеофрагмент. Сідайте зручненько, рівненько та приємного усім перегляду.
Де ліси розкішні, сторона древлян, Нестор Літописець розкаже про слов'ян. Славиться топазами житомирська земля, батьківщина Лесі, нам серце звеселя.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Поділіться, будь ласка, враженнями від побаченого. Поміркуй, якщо українська природа змінюється щопори року, тоді в якому тепловому поясі розташована наша Україна? Свою відповідь, будь ласка, обґрунтуйте. Переходимо до вправи під номером два. Працюємо з інформацією в рамочці від нашої мудрої сови. Читаємо її разом із диктором.
Найбільшою річкою Житомирської області є Тетерів, притока Дніпра. В області також багато озер і боліт.
Вивчіть, будь ласка, нову навчальну одиницю, відео, натиснувши на паузу. До речі, у вашому зошиті та на екрані в правому верхньому куточку є світлина річки Тетерів. Ось так вона виглядає. А далі ви повинні попрацювати на фізичній карті України на сторіночці тридцять третій. Якщо у вас немає зошита, карта є також на екрані. Будь ласка, на цій карті знайдіть та підкресліть річку Тетерів. Шукаємо річку Тетерів.
Я сподіваюся, що ви були дуже уважними і знайшли річечку Тетерів. Ось де вона розташована. Діти, я зараз вам візьму червоний олівчик, щоб ви бачили цю річечку. Ось вона. Ось вона починається, тече через Житомир і впадає куди? Розумнички, у Київське водосховище, а саме у річку Дніпро. Визначте, будь ласка, правою чи лівою притокою Дніпра вона є. Нагадую, коли ми з вами шукаємо, якою саме є притока, правою чи лівою, ми стаємо носиком за течією головної річки, тобто ми стаємо носиком за течією Дніпра і дивимося, з якої сторони впадає Тетерів, а він впадає з правої сторони. Тож Тетерів – це права притока Дніпра. Знайдіть, будь ласка, на карті місця розташування боліт у Житомирській області. Дивіться, їх там дуже-дуже багато. В якій частині області вони розташовані? Так, у північній стороні, так, розташовані болота. Дуже добре. А на височині чи на низовині? Так, діти, розумнички, там у нас проходить Поліська низовина, тому на низовині дуже велика кількість боліт. Розумнички, гарна робота. Повертаємося з вами на сторіночку вісімнадцяту. Працюємо із завданням четвертим. Читаємо довідку пошепки за диктором.
На території Житомирської області розташований Поліський природний заповідник. Його територія суцільно вкрита лісами, річками і непрохідними болотами. Подекуди простягаються порослі соснами піщані дюни, що сягають двадцяти п'яти метрів заввишки. Основними об'єктами охорони Поліського заповідника є соснові ліси і сфагнові болота. Серед тварин і рослин переважають лісові й болотні види.
Пропоную зараз переглянути невеличкий відеофрагмент.
Провести відпустку у тайзі. Як вам ідея? А що, мені подобається. Телефонний зв'язок тут нікудишній, і в цьому великий плюс цього місця. Уявіть, тільки природа і ви, і ніщо не заважає. Сьогодні на мене чекає день у справжньому краю дерев, в українській тайзі, у Поліському заповіднику. Приїхати сюди – мандрівка не для слабаків.
Ми маємо прохолодне літо і більш, більшу кількість опадів. Тому тут і рослинність, і тваринний світ, він такий, який характерний для тайгової зони.
Як приїдете сюди, дихайте глибше, бо прогулянка цим поліським лісом – це якийсь сеанс ароматерапії.
Ех, не дарма ці землі так любили і боронили древляни, одне із найдавніших слов'янських племен.
Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від побаченого та почутого. Не забудьте вивчити нові навчальні одиниці. На території Житомирської області розташований Поліський природний заповідник. Основними об'єктами охорони Поліського заповідника є соснові ліси і сфагнові болота. А далі, будь ласка, виконайте завдання на сторіночці сорок. Розгорніть зошиток на сторінці сорок і виконайте верхнє завдання до уроку вісімдесят шість, завдання п'яте. Зберіть за зразком назви рослин, що ростуть на болотах, і прочитайте їх. Наприклад, сфагнум. Які ще рослини ви тут побачили? Так, наприклад, очерет. Далі. Осока. Наступне. Так, діти, розумнички. Верба, рогіз, журавлина і росичка. Ось такі рослини є на болотах. Перевірте, будь ласка, чи всі слова ви тут знаходили. Якщо втомилися, то виконайте вправи для покращення вашого зору, а потім повертайтеся на дев'ятнадцяту сторінку. Виконайте завдання сьоме. Знайдіть назви тварин Поліського заповідника, що заховалися в головоломці. Можете взяти кольорові олівчики та розфарбувати різнокольоровими олівчиками кожне слово, яке тут знайдете. Відео на паузу та виконуємо завдання.
Тож, вам слід було знайти тут таких тваринок: вовк, рись, білка, лелека, журавель, лось, бобер, видра, вуж, заєць, кабан та лисиця. Пропоную переглянути ще один невеличкий відеофрагмент та поділитися своїми враженнями.
Бобри живуть у прісноводних водоймах з повільною течією. Вони чудово плавають і пірнають. З дерев будують греблі і укриття, які називаються хатки. Ці тварини здатні за п'ять хвилин перегризти стовбур деревця до семи-восьми сантиметрів діаметром.
Ось таку цікавинку ви дізналися про бобрів. У восьмій вправі хвилинка математики. Виконайте певні математичні дії і дізнаєтеся середню висоту бобрової хатки. Відповідь тільки запишіть в метрах. Натискаємо відео на паузу та виконуємо завдання. Будьте дуже уважними та зосередженими. Перевіряємо. Те, що вам треба було зробити в першу чергу, це те, що нам відомо. Слід було двісті сім помножити на дев'ять. сім помножити на дев'ять – шістдесят три, три пишемо шість пам'яті, нуль помножити на дев'ять – нуль і плюс шість – шість, два помножити на дев'ять – вісімнадцять. Тож, відповідь там, де у нас прямокутничок, тисяча вісімсот шістдесят три. тисяча вісімсот шістдесят три. Тож тепер ми можемо з вами виконати наступний приклад. Він буде у нас якраз другий. Далі тисяча вісімсот шістдесят три слід відняти від цього тисячу п'ятсот три. Швиденько порахували. І це буде триста шістдесят. Тож, у кружечку заховалося число триста шістдесят. До речі, ось тут так само можете написати триста шістдесят. Тепер ми якраз виконуємо третю дію, там, де ми дізналися все те, що ми можемо зробити. Тож, триста шістдесят поділити на дев'ять.
І це буде, розумнички, це буде у нас сорок. Тож трикутничок заховав під собою число сорок. Наступний приклад, який вам слід було зробити під номером чотири, це до сорока додати число сто сорок. Це буде сто вісімдесят. Шестикутничок має число сто вісімдесят, і тільки тепер ми можемо виконати останній приклад. сто вісімдесят поділити на дев'ять дорівнює двадцять. Тож відповідь двадцять метрів. Далі, будь ласка, порівняйте свій зріст із висотою бобрової хатки, склавши нерівність. У нас з вами тут записана інформація в метрах, а ми повинні з вами записати в однакових одиницях вимірювання, тобто в сантиметрах. Пригадуємо, в одному метрі скільки сантиметрів? Дійсно, цілих сто, а в двадцяти метрах буде дві тисячі сантиметрів. Пишемо з вами дві тисячі сантиметрів. Пропускаємо клітинку для знака і пишемо свій зріст у сантиметрах. Наприклад, мій зріст один метр п'ятдесят шість сантиметрів, тобто це сто п'ятдесят шість сантиметрів. А далі порівнюєте. У мене слід поставити знак більше, а у вас? Якщо втомилися, виконайте невеличку фізкульт-хвилинку. А подалі я пропоную вам переглянути ще один не менш цікавий відеофрагмент, а потім висловити свої припущення, що там було зображено. Увага! Висловіть, будь ласка, свої припущення, що зображено у відеофрагменті. Пригадайте, застосовуючи власний досвід і здобуті знання, що уміє вітер. А як людина використовує це явище природи? Давайте прочитаємо з вами разом пізнавальний текст.
Вітер-будівельник. На посушливих піщаних територіях вітер створює дивовижні форми рельєфу. Він легко підхоплює піщинки і несе їх до найближчої перешкоди – кущика або камінчика. Невдовзі навколо неї утворюється горбок, який дедалі збільшується. Піщані пагорби, сформовані вітром, називають барханами у пустелях і дюнами на інших територіях. У давнину на території сучасної Поліської низовини було море. Коли воно відступило й піщане дно висохло, вітер узявся до роботи. Так сформувалися поліські дюни. З часом вони поросли соснами, і сьогодні навіть не одразу здогадаєшся, що бачиш справжню піщану дюну.
Тож, діти, які цікавинки ви дізналися про вітер? Чому його називають будівельником? Попрацюйте, будь ласка, із текстом до завдання десять, як справжні мовознавці, та виконайте завдання. Слід підкреслити граматичну основу в першому реченні. На посушливих піщаних територіях вітер створює дивовижні форми рельєфу. Шукаємо тут граматичну основу. Це підмет і присудок. Давайте перевіримо підмет. Хто, що? Вітер. Підкреслили однією рисочкою. Вітер що робить? Створює. Підкреслили двома рисочками. Це присудок. Далі, будь ласка, напишіть в дужечках відмінок виділених іменників. Ось, наприклад, вітер, хто що, називний відмінок. Записали в дужечках Н крапочка, В крапочка, називний відмінок. Далі створює дивовижні форми. Створює кого, що, форми. Це знахідний відмінок. З наступними виділеними словами попрацюйте самостійно. Перевіряємо, підхоплює кого що, піщинки, знахідний відмінок. І утворюється хто що, горбок, називний відмінок. Сподіваюсь, що ви всі правильно впоралися із завданням.
Ідемо з вами далі. Завдання одинадцять три. Будь ласка, виділіть в наведених нижче словах префікси. Створює, збільшується, сформувалися, здогадаєшся. Розумнички, в цих словах префікси «с» та «з». Поясніть, будь ласка, правопис, коли ми пишемо префікс «с», коли пишемо префікс «з». Розумнички, префікс «с» ми пишемо з вами перед буквами на позначення приголосних К, Ф, П, Т, Х. Ми з вами знаємо чарівну фразу «кафе птах». У всіх інших випадках ми пишемо префікс «з». І в останньому завданні напишіть, будь ласка, закінчення слів у родовому відмінку. Тобто треба, щоб наше слово відповідало на питання кого, чого. Тож, кого, чого? Від, ру написали закінчення у. Початкова форма пісок, а немає кого чого, піску, розумнички. Будівельник, немає кого чого, будівельника, розумнички. Гарна робота. Не забувайте повторювати навчальні одинички, які ми розглядали протягом уроку, та виконувати усі запропоновані завдання.